Вітаю вас, дорогі мої! Вимкнення світла, світло світлом, але життя все рівно продовжується. Зараз хочу вам розповісти про один ритуал. Якщо ви хочете вийти заміж, що потрібно зробити? Це ритуал не дуже важкий, але він дієвий, він вже перевірений неодноразово. Для того, щоб залучити в своє життя потрібного чоловіка, купіть домашні тапочки. Якщо ви хочете, щоб людина була поряд з вами, та що ви хочете, потрібно купувати м'якенькі тапочки. Якщо хочете, щоб людина була власною, купляйте такі стандартні без опушечки синього кольору. Якщо хочете, щоб був біля вас романтик, купуйте тапочки з червоними, з рожевими вкрапленнями. Купуйте ці тапочки або шльопанці на ваш вибір. Не потрібно економити, тому що можливо залучити в своє життя жмота жлоба, якщо купите дешеві тапочки Made in Китай або взагалі там десь підпольно зроблені, ну, таке й отримаєте. Купуєте тапочки. Це потрібно робити на зростаючому місяці. Щоб прилучити щось до себе в життя, робиться все на зростаючий місяць. Нагадую, зараз місяць спадаючий. Купуєте тапочки, кладете їх собі в сумочку і вигулюєте з собою. Хочете, щоб людина була культурна, ходите в музеї, в театри, в якісь дома культури, вигулюєте свої тапочки умовного свого чоловіка десь в парку. Якщо хочете, щоб людина ну, така роботяща була, працьовита, можна брати з собою на роботу їх навіть. Якщо хочете, щоб людина приносила в ваш будинок, в ваше життя дуже великий достаток, нагадую, тапочки повинні бути дорогими, і в цих тапочках ви будете ходити з ними не в них, а з ними. Саме в таких місцях, де живуть заможні люди, або, можливо, в таких містах, де в багатих ресторанах, отак навіть скажу. Не просто в таких кафешках, подворотнях, ні.
І ходите з цими, вигулюєте ці тапочки, ну, вигулюєте до спадаючого місяця, оце кожен місяць. Ну, звичайно, якщо ви не виходите в цей день вдома, сидите, їх можна просто залишити там же ж в сумочці. Коли ви вигуляєте свої тапочки, ви розмовляєте з ними. І можна розповідати своїми словами, що дорогий мій, зараз ми йдемо там в театр, або ми йдемо в кіно, ми йдемо на ринок щось купувати, або в магазин, або в якийсь там бутік щось купуєте. Потрібно розмовляти з тапочками так, як ніби це майбутній чоловік ходить з вами. І коли пройде цей час до спадаючого місяці, тоді ви ці тапочки ставите у своїй прихожій, і хай вони стоять. Повірте мені, скоро у вашому житті об'явиться людина саме для вашого життя. Бережіть себе, хай буде світло і в вашому житті теж. Підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.